А от Леся працює над тим, аби зробити українські міста розумними і розв'язати проблему з навігацією для незрячих. Схожі вже є, але похибка там іноді до десяти метрів. А цей жовтий маячок дуже точний. За допомогою блютусу він з'єднаний з мобільним телефоном, у якому потрібно задати маршрут. При нас його вперше тестують.
Це дуже корисно для таких людей, як я, тому що це допоможе нам з точністю до там кількох сантиметрів знайти потрібні і важливі для нас об'єкти. Особливо там лікарні, супермаркети. Це революція насправді в Україні для незрячих.
Коштуватиме маячок близько шести доларів, це приблизно сто п'ятдесят гривень. Поки молоді айтішники створили першу партію – тридцять штук. Однак таких приладів потрібно сотні, і без грошової підтримки винахідникам не обійтись.
Для того, щоб встановити маячок, для цього не потрібні спеціальні дозволи. Тобто, по суті, будь-яка людина може придбати такий маячок і встановити його чи у себе на кіоск, чи у себе в магазині.